Це Чарлз Дікенс, відомий письменник 19 століття, а це «Різдвяна пісня», книжка за його авторством, яка повинна була врятувати його родину від бідності, а випадково так врятувала Різдво. Зараз це здається дивним, але тоді це свято взагалі нікому не було потрібно. Але завдяки одному шедевру люди кардинально передивилися свій підхід до цього свята. Принаймні в європейській та американській частині світу. Мене звуть Віталій Тел, і я хочу розповісти вам про різдвяну історію. Ви, скоріш за все, читали цю історію або бачили мультфільм з Мікі Маусом, екранізацію з Маппетами, з жахливим CGI, який лякає навіть більше, ніж привид майбутнього Різдва, чи Білом Мюрреєм. Ну, добре, останнє бачили не дуже багато людей. Тож давайте дуже коротко. Це Марлі, він мертвий. Це Ебенезер Скрудж, він жадібний, злий та старий. Вони з Марлі були компаньйонами, але другий помер та залишив Скруджа з кредитною фірмою сам на сам. Скрудж взяв собі в помічника Боба Кречета та продовжив бізнес. Робочі умови в цій конторі були дуже погані, але профсоюзів ще не винайшли, тож Боб радів тому, що мав. А мав він дуже малу зарплатню та велику родину, що разом, погодьтесь, складно назвати щасливою комбінацією. Єдиний родич Скруджа, що в нього залишився, племінник Фред, запрошує дядька на різдвяну вечерю, що старий сприймає як персональну образу. Після чого попросив племінника піти куди подалі, разом з людьми, що збирають гроші для бідних та без даху над головою. Скрудж завжди був злий, а в Різдво, гірший на думку Скруджа день, його аура ненависті просто душила інших людей. Тож, закінчивши справи, він пішов додому, де починається найцікавіше. До нього завітав Марлі, той, що мертвий, ви ж пам'ятаєте, і розповів, що Скрудж приречений, якщо не зміниться. Допомогти йому в цьому повинні три духа – минулого, теперішнього та майбутнього Різдва. Інакше після смерті наш старий кредитор не отримує упокой, а до кінця життя буде ходити по землі у формі привида і страждати від тягарів жадібності приблизно вічність. Чим історія закінчиться, я вам не розповім, але я думаю, ви й самі знаєте. Дуже важко в наш час не знати, чим закінчилася різдвяна пісня. Добре, тепер про те, як Дікенс врятував Різдво. Почнемо з того, чому це свято взагалі треба було рятувати. В середині 19 століття люди були дуже розшаровані по економічним показникам. Багаті жили заможно, а бідняки ледь доживали до наступного дня. Тож про те, щоб накопити грошей на великий стіл, мови не йшло. Та й отримати вихідний від начальника було вкрай важко. Уявіть, які це витрати для господаря. Цілий день, коли ніхто не працює, а гроші платити треба. Так ще й на наступний день на роботу прийдуть трохи пізніше. Уважний глядач міг помітити, що я говорю фразами Скруджа.
Ти постарішав на цілий рік, а не збагатів ні на пенні. То нехай собі й мруть.
Щоб зайвих ротів було поменше.
І це не дивно, адже пан Чарльз спеціально використовував ці аргументи і вклав їх в уста найгіршому та найнеприємнішому персонажу історії. Але що змусило нашого автора стати таким альтруїстом і на власних плечах винести свято Різдва з занепаду? Нічого взагалі. Все сталося випадково. Тому що хіт, який зробив письменника відомий «Пригоди Олівера Твіста», вже потроху забувався, а нові книжки не ставали такими вже популярними. Дружина була вагітна п'ятою дитиною, тато витрачав гроші як скажений. Це, до речі, через його марнотратство письменник потрапив в робочий дім в 12-річному віці. Плюс ще йшла судова справа з піратським друком книги, яка коштувала дорожче, ніж компенсацію, яку міг отримати письменник. Тож наприкінці 1843 року Дікенсу потрібно було зробити нову книжку. Здавалося, що в подібних умовах створити щось велике чи навіть хороше неможливо, але Дікенс вирішив, що треба спробувати. Він давно надихався історією про Різдво, тож вирішив зробити свою книгу. Це, до речі, був дуже дивний вибір, оскільки в видавництві його попереджали, що різдвяні книжки дуже погано продаються. Нестандартний вибір жанру для того, хто хоче заробити грошей. Схоже, що для письменника це було скоріш проектом мрії, ніж спосіб заробітку. Так, в уста головного героя він вклав фрази, які в дорослому віці точно запам'ятаються надовго. Звісно, я кажу про перенаселення, робочі доми для дітей і ще купу усього. Для Дікенса, який малим хлопчиком по 12 годин на день робив взуття, спав в холоді та жив в голоді, сам факт існування робочих домів був чимось диким. Для мене ось досі найстрашніший момент екранізації 2009 року і усіх екранізацій, де є ця сцена, є момент, коли привид теперішнього Різдва демонструє Скруджу дітей людства, неуцтво та нужду. Їх образ, напевно, не тільки мені запам'ятався, бо в багатьох версіях його використовують. Та навіть в екранізації написання різдвяної пісні «Людина, що вигадала Різдво», кадри з якої я використовую, ця сцена присутня. Теж дуже рекомендую до перегляду. Саме вона стала причиною зробити це відео. Складно уявити, що книжка, в якій каже, що експлуатувати дітей погано, про свята, яке ніхто не святкував, буде продаватися і тим більше змінить образ Різдва. Але сталося різдвяне диво. Книжка, яку планував зробити до Різдва, Дікенс написав її всього за 6 тижнів, продалась вже в перші 3 дні. До Нового року вже підготували друге видання. Особливо популярною вона стала в Америці, де за 100 років було продано понад 2 мільйона копій. На жаль, грошей вона не принесла. Дікенс розраховував заробити десь 1000 фунтів, але внаслідок невдалих рішень під час друку та багато інших проблем, шедевр на всі часи приніс автору усього-навсього 230 фунтів. Не цього очікував письменник. Замість грошей він випадково так змінив настрій людей. Після виходу його книги набагато більше лондонців почали жертвувати гроші.
Змінив свято, про яке почали потрохи забувати. Це свято стало родинним, для нього почали готувати та подавати сезонні їжу та напої, та робити спеціальну музику та танці. Та змінив тисячі або, може, навіть мільйони сердець завдяки своїй історії. Не знаю, хто перший це винайшов, але розповісти історію про те, як погана людина змінюється завдяки святу, це просто геніальне рішення. Особливо потужно відчувається ця історія завдяки Скруджу. Цей персонаж настільки цікавий та багатогранний, що навіть після 150 років з моменту написання книжки та багатьох десятків екранізацій, він все ще актуальний і йому все ще є що нам сказати. Цей персонаж настільки карикатурний, але таки реальний. Погодьтесь, кожен з нас хоча б один раз в житті був трохи Скруджем. Міняв близьких на гроші, не був чутливим чи когось образив просто так. Саме тому, що Скрудж живе в кожному з нас, ми не тільки слідкуємо за його історією та пригодами, а й щиро хочемо, щоб він став кращою версією себе, щоб врятував малого Тіма, прийшов на свято до племінника та допоміг тим, хто цього потребує. Так, народ, я, звісно, розумію, що ми тут всі дуже сподіваємось, що до одного диктатора прийде привид майбутнього Різдва і той, буде трохи неживий. Але треба не тільки сподіватися, але і допомагати. Ось, наприклад, збір мого знайомого на пікап, прилад нічного бачення та ремонт автівки для підрозділу Нацгвардії на східному напрямку. Хто скільки може, 5-10 гривень чи закритий збір. Може, серед вас шейхи є. Долучаюсь сам, прошу вас. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.